Над Многою й Удаєм козацької сурми клич – нова книга краєзнавця Миколи Булди про минувщину Чорнухинського краю, а саме про історію трьох козацьких сотень. Видання презентували у відділі краєзнавства Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.
Вона розповідає і про бойовий шлях козацтва, розповідає також про народне господарство тогочасне, населення краю, за самих козаків, адже склад козаків був досить різноманітний. І от я знайшов такі дані, що навіть у походи ходили 18-річні козаки.
Видання складається з 11 розділів, окремий присвячений історії освіти в Чорнухинській громаді та дослідженню роду Григорія Сковороди.
Часу створення сотень різних російсько-української війни, що читаючи таку книгу, можна помітити на тлі. Саме більше досягнення чорнухинців – це 40 вихованців Києво-Могилянської академії. Це досить велика кількість, і я вважаю, що вона ще і повністю не досліджена, тому що от нещодавно знайшов у архівах згадку про Андрія Сковороду. Це взагалі ім'я Андрія ніколи воно ніде не зустрічалося, і це потребує вивчення. Хто він такий дійсно? Чи це ще, можливо, якийсь близький родич Сковороди?
Матеріали для книги автор збирав в архівах протягом 7 років. Вона буде цікавою не тільки для краєзнавців Полтавщини, а й для широкого загалу, говорить ініціатор зустрічі, депутат Полтавської обласної ради Василь Стасовський.
З моєї ініціативи як депутата Полтавської обласної ради організовано приїзд делегації з Чорнухинської громади на презентацію книги, чергової книги нашого земляка, дуже фундаментальної праці. Про це говорять краєзнавці, історики, з нею вже ознайомилися. І вирішили, щоб і на теренах обласного центру нашого прозвучало це.
Досліджуючи історію рідного краю, краєзнавець Микола Булда наближає перемогу над ворогом, тому підтримувати таких авторів надважливо, зазначили організатори зустрічі.
Боротьба за нашу незалежність триває вже століттями, 370 років, а не півтора року чи 9 років, як ще дехто зараз говорить. І якраз ця книга допомагає оці провести такі і трагічні паралелі, і паралелі оптимізму, що наш народ і наша країна незламна.
Його книга переповнена людьми. На кожній сторінці і з кожної сторінки промовляють чиїсь далекі предки. Кожен, я переконаний, із тих, хто живе в Чорнухинському краї, знайде свого далекого родича і побачить, як вони боролися за рідну землю. Такі книги пишуться, знаєте, мені здається, всім своїм життям, навіть якщо впродовж всього життя. Це книга життя Миколи Івановича.
Перед цим книгу Миколи Булди «Над Многою і Удаєм козацької сурми клич» вже презентували в Лубенській та Чорнухинській громадах.
Козак, який виріс на гриві коня, Характером схожий на нього.